Вечір. Сутінки. Моросить зажурений дощ, кидаючи на вікна холодні сльози. Я стою біля вхідних дверей та дивлюся на маленьку дверну ручку, у якій, здається, зараз усі мої думки та переживання. Я образила тебе, не бажаючи цього, ненавмисно, та все ж образила. Лише одне слово, а як глибоко та боляче воно може вразити. І ось тепер я прийшла просити тебе про одну річ, яка для мене стала найважливішою. Я прийшла просити твого пробачення. По щокам котяться сльози, такі ж холодні і мокрі, як цей дощ. Та все ж не такі. Вони народжуються у моїх очах від щирого жалю за сказане. Прости, пробач. Скільки слів пролітає зараз у моїй голові. Як я маю це тобі сказати? Як мені подивитися тобі в очі? Глянути у очі і сказати слово «пробач». Так легко, але так важко. Та найважче натиснути на цю ручку, яка чи то від дощу, чи від багаторічної потертості виблискує у світлі ліхтарів. Ручка така непримітна і усім знайома, звична, що ніхто й не задумувався, яка вона важлива і як важко інколи її натиснути, щоб відчинити двері. Скільки ж рук її торкалося? Були, напевне, і теплі, м'які руки добрих сусідів, чи, може, тверді та холодні? Які вони це бувають? Спішливі чи розважні, мокрі від хвилювання чи від радості, щастя, солоні від важкої праці, порепані чи надухмянені, витончені руки міської панянки. А ще, напевно, гарячі руки закоханих. Скільки ж їх торкалося тебе, відчиняли тобою ці двері, а я от не можу. Стою, розмовляю з тобою, а відчинити не можу. Які ж мої руки будуть, як ти їх запам'ятаєш? Напевно, схвильовані та тремтливі. Та ось нарешті я натисла ручку.
Я натисла. Ручка підбадьорила, немов давню подругу, освіжила легкою прохолодою металу. "Ну давай, сміливіше", немов говорить вона. Я відчинила. Перший крок до тебе я вже ступила. Ось я стою перед тобою, проста, беззахисна, перед твоїми очима. Та цей крок був, як я зрозуміла, найлегшим. Тепер мені ще потрібно відкрити двері у твоє серце, у твою душу. Ці двері набагато важчі, і їх я зачинила сама.